Маск готує нового малюка – компактний хетчбек Model Q. Це має бути найменший, найпростіший і, найцікавіше, найдоступніший електрокар у лінійці компанії. Були чутки, що проект прикрили, але Маск відреагував у своєму стилі. Не дочекаєтесь. Model Q у розробці. Вона буде меншою за Model три, отримає максимально простий дизайн і мінімум фішок. Все заради зниження ціни. Ціль – зробити електромобіль, який реально зможе конкурувати з бюджетними бензиновими автівками. І якщо все піде за планом, Model Q може стати справжнім народним автомобілем. Дата запуску ще невідома, але хай там як, поки Маск готує до старту свою пушку, в Україні діє пільгове розмитнення на електрокари. І триватиме воно лише до кінця року. Але це не точно.
Як це не точно?
Тож не чекайте, час обирати свій електрокар із США вже зараз. Дякуємо вам за перегляд, від вас лайк, підписка на канал і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.